Знову ми у селі Пилипець. Канатна дорога, підйом на вершину гори Гемба. Ось такий краєвид. І ось така краса ззаду. Збоку гори, ліси, смереки. І ось тут десь я їду. Ось така красота Карпат. Дивіться, яка красота. Сюди варто приїхати, щоб побачити це все. Вон, смакуй страви даже є. Готель, шмотель. Все есть на місці. Вон така красота. Знову ми на Синевирському перевалі. Вон, тут якийсь готель, ресторація, церквушка є така. І от така гірська краса. Вон так красиво. Вон так красиво. Внизу автомобілі, дзвіниця, церква. І ось така гірська краса. І знову неймовірна краса Карпат біля Синевирського перевалу. Ось така красота. Гойдалка така є. Вон там якийсь витяг є наверх. Кам'янка. І ось така неймовірна краса. Знизу дорога йде на Синевирський перевал. Там навіть є трохи, воно видно, якраз підніматися і там уже перевал.